Добрий день. Ми знаходимося на виборчій дільниці номер одинадцять, що на базі школи лінгвістики. І зараз я буду голосувати. Минулого разу я не була внесена до основних списків, але на цей раз я вже в основних списках. Е, Державний реєстр спрацював вже дуже добре. І е, такі прогнози є, що на цей раз звернень е, до суду чи до державного реєстру в день виборів буде менше, так як люди, які не були внесені в той раз в списки, сьогодні вже в них є. Зараз ми це перевіримо.
Людей-то у меня сейчас нет. Сейчас.
Зараз на моєму годиннику дванадцята година. Ще є більше, ніж половина дня для того, щоб проголосувати. Тому, якщо ви зараз сидите вдома і у вас зовсім немає настрою, я раджу вам прийти і проголосувати, віддати свій голос.